Привіт, я Євгеній Жарков, той самий тато, який розповідає казки. Сьогодні хочу вам почитати вірші. Музей шкоди. Є музеї історичні, техніки чи моди, а у нас музей незвичний, бешкетів і шкоди. Експозиція чудова й дуже розмаїтна. Ось рогатка, хлопчик Вова і вікно розбите. Ось, наприклад, палітурка з маминої книжки, ось комп'ютер, киця Мурка і нещасна мишка. Ось бабуся, окуляри без однієї дужки. Від'єднав онук школярик дужку самотужки. Ось розтрощена навдризки, ось розтрощена на дризки люстра, ось і Вася, що на ній, мов на мотузці, цілий день гайдався. Розмальованих портретів ціла галерея. Неодмінно ви знайдете в нашому музеї. Не обходьте, не минайте в будь-яку погоду. Завітайте, завітайте до музею шкоди. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал, щоб не пропускати нові казки українською мовою.